Новини Клесівської територіальної громади.
двадцять восьмого вересня відбулося позачергове засідання сесії Клесівської селищної ради. На порядку денному розглянули двадцять дев'ять питань і прийняли відповідні рішення. Тож депутати говорили про Центр надання адміністративних послуг Клесівської селищної ради і затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через ЦНАП, та переліку послуг, які надаються віддаленим робочим місцем, про відділ із земельних питань, про внесення змін до структури виконавчих органів Клесівської селищної ради, структуру та штатний розпис апарату ради на дві тисячі двадцять другий рік, внесення змін до штатних розписів закладів освіти. Затвердили звіт про виконання фінансового плану ка ен пе «Центр Пе ем ес де» та ка ен пе «Клесівська районна лікарня» за дві тисячі двадцять перший рік. Говорили про хід виконання ряду програм, зокрема програми забезпечення надання соціальної допомоги вдома жителям Клесівської селищної ради у дві тисячі двадцять першому році, програми забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа на дві тисячі двадцять перший — двадцять третій роки у дві тисячі двадцять першому році, програми «Ліси Сарненщини» на території Клесівської селищної ради у дві тисячі двадцять першому році, програми «Ветеран Клесівської селищної ради», програми профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на території селищної ради на дві тисячі двадцятий — двадцять третій роки, програми підтримки добровільної пожежної дружини Карпилівського та Карасинського старостинських округів на дві тисячі двадцять перший — двадцять другий роки в дві тисячі двадцять першому році, програма відшкодування фактично наданих стоматологічних послуг окремим категоріям населення селищної ради у дві тисячі двадцять першому році, програми фінансової підтримки та розвитку комунальних некомерційних підприємств Клесівської селищної ради, програми надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення вісімнадцятирічного віку на дві тисячі двадцять перший — двадцять другий рік у дві тисячі двадцять першому році, програми відшкодування витрат за надане медичне обслуговування учнів закладів загальної середньої освіти, програми фізичної культури і спорту Клесівської селищної ради, програми розвитку земельних відносин на території Клесівської селищної ради, звіт щодо виконання програми соціального захисту населення за дві тисячі двадцять перший рік, звіт щодо виконання програми охорони навколишнього природнього середовища у дві тисячі двадцять першому році, про виконання програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків на території Клесівської селищної ради, про виконання програми забезпечення тимчасовим житлом внутрішньо переміщених осіб і про передачу основних засобів та матеріальних цінностей, про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення за адресою село Карпилівка, вулиця Незалежності, сімдесят п'ять А. Затвердили також проект землеустрою щодо відведення та передачі земельної ділянки в постійне користування об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку «Свободи ес ем те Клесів» і затвердили проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність Клесівській селищній територіальній громаді в особі Клесівської селищної ради в селі Клесів по вулиці Котляревського. Нагадуємо, що переглянути документи можна на сайті громади в розділі «Рішення, протоколи сесії Клесівської селищної ради».
Новини Клесівської територіальної громади.
двадцять восьмого вересня у Клесівській гімназії відбувся консалтинг на тему «Освітнє середовище НУШ. Зв'язок між початковою та середньою ланками освіти у викладанні предметів мовно-літературної освітньої галузі у п'ятому класі». Зустрічаючи учасників консалтингу, директорка гімназії Світлана Симоненко познайомила гостей зі школою, досягненнями педагогічного та учнівського колективів, а заступниця директорки Юлія Костенко ознайомила присутніх з інструктивно-методичними рекомендаціями мовно-літературної галузі дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році. Начальниця відділу освіти Клесівської селищної ради Оксана Захарчук розповіла колегам про пріоритетні напрямки освітньої діяльності у новому навчальному році. Активними учасниками консалтингу стали вчителі початкових класів, які протягом чотирьох років навчали теперішніх п'ятикласників. Наставники дітей охоче долучилися до обговорення важливих питань адаптації учнів з початкової до базової середньої ланки освіти. Учасники заходу також відвідали фрагмент уроку у п'ятому А класі з теми «Правила вживання апострофа у словах іншомовного походження», який провела Олена Симоненко. Цікавим сюрпризом для п'ятикласників була зустріч по відеозв'язку з дитячою письменницею Марією Солтис-Смирновою. Пані Марія зачитала учням дві авторські казки. Нині письменниця проживає і працює у Вараші, а переїхала сюди зі столиці.
Новини Клесівської територіальної громади.
У Клесівській гімназії обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» провів розминку від чемпіона, розповідають на фейсбук-сторінці центру. Організатори заходу представили школярам відому багатьом місцеву спортсменку, майстра спорту України з боротьби вільної Людмилу Павловець. Свою спортивну кар'єру атлетка розпочинала саме тут, у Клесові, у віці дев'яти років. З того часу вона не припиняє тренуватись та брати участь у різних змаганнях. А заняття спортом допомогли мені не лише розвинути дисциплінованість, самоорганізацію, наполегливість, а й допомогти у виборі життєвого шляху та професійної кар'єри, наголосила у своїй розповіді Людмила. Адже сьогодні вона займає посаду тренера-викладача комунального закладу дитячо-юнацька спортивна школа С М Т Клесів. Після тривалого і цікавого діалогу між спортсменкою і школярами настав час фізичних вправ. Гостя провела для дітей розминку, яку робить сама та виконують її вихованці перед кожним тренуванням. Такі вправи Людмила рекомендувала використовувати у руханці щодня, адже вони спрямовані на підтримку всього тіла в хорошій формі. Також діти взяли участь в інтелектуальному конкурсі «Олімпійська вікторина», де кращі знавці спорту отримали сувеніри. В цьому сезоні продовжилося нагородження переможців конкурсу малюнку. Троє авторів найкращих робіт отримали сувенір від відділення Національного олімпійського комітету України в Рівненській області, які спортсменка вручила особисто.
Новини Клесівської територіальної громади.
За підсумками дві тисячі двадцять першого - дві тисячі двадцять другого навчального року та результатами педагогічної діяльності відзначили педагогічні колективи закладів загальної середньої освіти інклюзивно-ресурсного центру в особі їх директорів, а також педагогічних працівників. Оксану Трищук, вчительку географії Клесівського ліцею, Надію Гнатишак, вчительку історії Клесівського ліцею, Валентину Галушко, вчительку української мови і літератури Карпилівського ліцею, Людмилу Таборовець, вчительку початкових класів Карпилівського ліцею, Олену Симоненко, вчительку зарубіжної літератури Клесівської гімназії, Ольгу Тверду, вчительку історії Карасинської гімназії, Михайла Мельника, вчителя математики і фізики Карасинської гімназії, Людмилу Білотєл, психологиню Клесівського І Р Ц. Слова подяки за мудрість, терпіння, знання та життєвий досвід звучали на адресу ветеранів педагогічної праці Клесівської громади, які нині перебувають на заслуженому відпочинку. До вітань учителів долучилися учні Клесівського ліцею. Свої поздоровлення висловили в гумористичній формі, показали сценку «Лідери початкової школи визначаються, як привітати вчителів», автор Олена Овсейчук. А завершив захід патріотичним виступом першокласник Єгор Юркевич. Школяр продекламував вірш «Живи Україну».
Новини Клесівської територіальної громади.
У рамках заходів з нагоди сто двадцятої річниці Дня селища Клесів двадцять восьмого вересня усі бажаючі долучилися до краєзнавчого веломаршруту туристичними локаціями Клесова. Мандрівка стартувала з центрального парку, звідси учасники рушили на братське кладовище, де поклали квіти до меморіалу загиблим захисникам Сергія Баранова-Орла, Ярослава Куришко. Опісля разом заспівали гімн України. Наступним пунктом став костел Святої Варвари. Тут на новоспечених туристів очікувала цікава розповідь від пані Ядвіги Огороднік та пані Олени Літвінової. Говорили про функціонування храму в різні часи й сьогодення. Познайомилися із роботою місцевого туристичного центру «Бурштинові копальні». Адміністраторка Марія Кіркош розповіла про те, як заснували центр та як розвивався туризм у селищі донині. А на згадку про гостину вручила пам'ятні подаруночки. Наступну заплановану зупинку зробили в Клесівському дендропарку. Про неймовірну красу поліського Версалю розповідала для присутніх Наталія Доліт. А у Свято-Петропавлівській церкві з історією будівництва храму відвідувачів ознайомив отець Володимир. І остання локація, на яку завітали велотуристи – автентична українська агросадиба «Хлібна світлиця». Господиня пані Наталія спільно з жіночим аматорським ансамблем «Клесівчаночки» підготувала для мандрівників насичену програму, сповнену колоритними піснями. Пригощали відвідувачів світлиці стравами української кухні. А любителі драйву отримали неабиякий заряд позитивних емоцій під час прогулянки на всюдиході місцями колишнього видобутку бурштину. Протягом усього велозаїзду учасники події ставили різноманітні запитання, отримали цікаві відповіді й жваво обговорювали набуті знання, ділилися враженнями.
Новини Клесівської територіальної громади.
двадцять дев'ятого вересня у стінах Клесівської селищної ради активна молодь Клесова зібралася на філіжанку молодих ініціатив із головою громади. Кожен мав можливість поставити запитання, пропонувати ідеї та отримувати відверті відповіді. Після короткого представлення учасники заходу перейшли до панельних дискусій, де обговорили, як зменшити відтік молоді з селища та яким має бути населений пункт, в якому хотілося б жити. Разом обговорювали озвучені ідеї кожної команди ініціативної молоді. Разом з тим Віктор Павлович розповідав про своє бачення розвитку селища, своє життя, роботу, поділився з молодими людьми проблемами та шляхами їхнього вирішення, ознайомив з проведеною роботою, реалізовані й заплановані проєкти, цікаві й повчальні історії, жартував та відповідав на запитання. У душевній та невимушеній атмосфері відбулася цікава по-батьківському тепла розмова. На завершення селищний голова подякував молоді за їх активну життєву позицію, за небайдужість та креативність, а підсумки проводили за чашечкою ароматної кави. Приємно, що такі зустрічі у громаді вже стали традиційними, адже проводяться не вперше, бо чути проблеми молоді та напрацювати механізми, ідеї, напрямки – це рушійна сила для того, щоб наша громада процвітала.
Новини Клесівської територіальної громади.
першого жовтня на території Клесівської дитячої музичної школи відбулися урочистості з нагоди відзначення сто двадцятої річниці Дня селища Клесів. В рамках заходу селищний голова Віктор Буйний та начальник Сарненської ер ве а Олександр Кохан провели нагородження активних, визначних, ініціативних особистостей, які внесли свою лепту в розвиток нашого селища. Тож нагороди отримали колектив зе де о номер два «Ясочка» та номер три «Веселка», волонтерки Галина Захарчук, Марія Шкодич, Яна Костюк, Наталія Бенцел, Ольга Шмідт, волонтери Сергій Шерстюк, військові капелани, волонтери, місцеві підприємці Олег Максимець, Дмитро Пригарський, Андрій Пехутін та Микола Василевич, спортсмени Людмила Павловець та Соловія Мацелик, командири добровільних формувань Клесівської Т Г Руслан Єгвичук та Петро Галуха. Окремо грамотою військової адміністрації Олександр Сергійович нагородив Клесівського селищного голову Віктора Буйного. Від координаторки соціального проєкту «Активні парки» прозвучали на заході слова вдячності меценатам за сприяння у встановленні в місцевому парку спортивних споруд. Музичний супровід заходу забезпечили вихованці Клесівської дитячої музичної школи, вокальне тріо «Жовті мережки».
Новини Клесівської територіальної громади.
Оголошення. шостого жовтня з десятої години у Центрі надання адміністративних послуг Клесівської селищної ради проводитимуть прийом фахівці Пенсійного фонду України. На цьому випуск завершено. Ви слухали новини Клесівської територіальної громади. Інформаційну добірку підготувала Ольга Мартинюк. Спокійного і безпечного усім тижня.
Новини Клесівської територіальної громади.